Привіт, мої хороші! Сьогодні ми з вами записуємо урок там, де will і shall, друга частина. Спонтанне рішення, коли ви кажете "I'll carry it for you", давай я тобі поможу. Або це ви вирішили прямо зараз, якщо спонтанне. I'll phone you tomorrow, я тобі подзвоню. Він тільки і побачив, чи вона його, і каже: "Добре, подзвоню тобі". Ми можемо сказати I'll, I will, це скорочення, коли ми щось пропонуємо. Offer – це пропонувати комусь щось або щось вирішуємо зробити. Моя сумка така важка, то я тобі піднесу. Я подзвоню тобі завтра, добре? Добре, пока. Ми часто кажемо свою думку, я гадаю я, я не гадаю, що я, коли ми щось вирішили зробити. Я стомлений, я думаю, що я піду в ліжко рано сьогодні ввечері. Це хороший день, я гадаю, я сидітиму а, на дворі, дощ іде. Я не думаю, що я кудись піду. М, Не використовуємо present simple в таких реченнях. I'll phone, я тобі подзвоню. Не можна казати I think um, I go. Треба казати I think I'll go. Тому що ви гадаєте, це ваша думка, ви щось вирішили. Ви не вживаєте I'll для того, що ви вирішили до цього. Це план, це present continuous. I'm working, я працюю завтра. Я не хочу мою машину, я її продам. І що ви робите на вихідних? Це все плани. Ось цей shall I і shall we, ви кажете, чи як ти гадаєш? І давай зробимо це. That's the doorbell. Shall I go? Мені піти відчинити? No, it's okay, I'll go. Я піду відчиню. Ви пропонуєте. Дуже тепло в цій кімнаті. Мені відкрити вікно? Подзвонити тобі сьогодні ввечері, так, будь ласка. Я збираюсь на вечірку. Що мені одягнути? Чудовий день. Е, Підемо на, веч... на прогулянку. Е, Where shall we go for our holidays? Куди ми поїдемо на наші канікули цього року? Let's go out. Давайте вийдемо кудись цього вечора. Добре, о котрій зустрінемося. Бачите? Тепер у нас буде з вами завдання двадцять восьме. Закінчіть речення за допомогою I'll, I will і цими дієсловами. Дивіться. My bag is very heavy. Моя сумка дуже важка, то я тобі її піднесу. Виконуйте мої хороші завдання, зупиняйте відео. Зараз ми з вами будемо перевіряти. двадцять восьме. Поїхали. В, пер- в другому буде I'll eat. Чому? Я не хочу цей банан. Ну, я голодний, я з'їм. В третьому я сяду. Ти хочеш стільчик? Добре, я... No, it's okay, нічого, я сяду на підлозі. В четвертому я зроблю. Е, Ти дзвонила Софі? Ні, я забув, я зараз подзвоню. П'яте, I'll stay. Ти зі мною підеш? Ні, я тут залишуся. І шосте, I'll show. Е, Як, е, як тобі, how do you use, як ти використовуєш цю камеру? Give it to me, я, м, я тобі покажу. Дай мені, я тобі покажу. двадцять вісім крапка два. Користуйтеся конструкціями "я гадаю, я не- я не гадаю" і ці дієслова. Дивіться. It's cold today. Сьогодні холодно. Я не думаю, що я виходитиму. Я голодний, я не думаю, що я матиму щось їсти. I feel very tired.
I think I'll have. Думаю, що якось за перекладом не сходиться. Я думаю, що я щось візьму поїсти. Я не думаю, що я гратиму, тому що я дуже стомлений. Я думаю, я куплю. Мені подобається ця, цей е, капелюх, і я не думаю, що я куплю, ця камера задорога. двадцять вісім три. Я подзвоню тобі завтра, добре? Е, Який є правильний варіант? I phone чи I'll phone? Він спонтанно запитує. В другому, чому там, в третьому, третій е, двадцять вісім крапка три, другий пункт. I'll do буде правильно, тому що це спонтанне рішення. I haven't done the shopping yet. I'll do it later. Пізніше піду. Третє, мені подобається спорт. Значить, I watch. Я дивлюся багато спорту по телебаченню, це present simple, і це означає, що він робить це повторювано. Мені потрібні вправи, я гадаю, що I'll go, я піду на прогулянку. Карл, якщо він планує, значить, це present continuous, is going to buy a new car, he told me last week. В шостому буде I'll give, тому що це рішення спонтанне. Ця книжка належить Тіні, а ну тоді я їй дам, віддам. В сьомому у вас буде варіант з continuous. Чому? Тому що це план. Чи ти плануєш щось цього вечора? Так, я йду гуляти з друзями. А в восьмому теж буде present continuous. I can't go out. Я сьогодні з тобою не вийду ввечері, тому що я працюю, і це план. Shall I, коли ми щось пропонуємо або запитуємо. It's very warm in this room. В цій кімнаті дуже тепло. Shall I open the window? Відкрити вікно. Ця програма не дуже хороша. То що, мені вимкнути телевізор? Я голодна, то мені зробити сендвічі для тебе? Темно в цій кімнаті, то мені ввімкнути світло? А тут ми, we, бачите, ходімо сьогодні погуляємо tonight, ввечері. Okay, what time shall we meet? Добре, о котрій годині зустрічаємося? Давай поїдемо у відпустку. Куди ми поїдемо? Where shall we go? Давай витратимо трохи грошей. Що ми купимо? What shall we buy? Давай влаштуємо вечірку. Who shall we invite? Кого ми запросимо? Завтра у нас буде з вами урок двадцять дев'ять по модальному дієслову might. До зустрічі, мої хороші. Завтра приходьте до нас на великий розмовний курс, який буде наживо о вісімнадцятій тридцять. Побачите, що це таке. Пока.